Шалом увраха, дорогенькі, січеславські Дніпро вітаннячка. Не знаю, як ви, а я не патріот ранку. Може, з віком і стану, якщо доживу. Бо ж, курва, війна тіла з душами рясно підмацує. Життя моє просвітницько-творче на двох берегах Дніпра. Тож поки переїжджаю з одного берега Дніпра на інший, смакую небо чайок і м'язисті води Дніпра. Народжуються різні образи, метафори, хоку. Чайки залітають в душу, в серце втікає Дніпро. Тож з Дніпра свого серця наловив таки жменьку рибок хоку. Смачного! З кухлика ранку чай молитов п'ють мрії з надіями. Псалмами чайними душу ранкову Дніпро зціловую. Чаєм Дніпра баржі снів розганяє весняне місто. Позіхають мости над ранковим Дніпром, будять крила чайки. Ну і поки я годував ваші душі хоку, у мене народився образ, що душа України – це Дніпро, а правий з лівим береги – це крила її. В Чорне море серця мого впадає Дніпро Божих слів. Тож, хто мене бачить зранку, бажаю вам благословенного дня, наповненого втіхою Господньою. Хай Бог підставить плече своєї розради, наповнить вітрило душі втіхою, ласкою, злагодою. Дякусечки, що смакуєте мої Дніпро з думи.
Дніпро рвемося. Все буде перемога, побіда наша. Так і амінь. Амен. Веамен. Умейн унумейн.